Тепер до роботи парламенту. Тут Верховна Рада ухвалила закон про медіа. Це одна з вимог Єврокомісії, аби Україна продовжувала рух до Європейського Союзу. Підтримали, підтримали цей документ двісті дев'яносто дев'ять нардепів. Зокрема, сто дев'яносто п'ять – це е, фракція «Слуга народу», вісімнадцять – фракція «Європейська солідарність», чотирнадцять – «Голоси», дев'ять – це фракція «Батьківщина». І тут варто зазначити, що у першому читанні проект цього документу розглянули і підтримали ще наприкінці серпня. Ну і ще три місяці потім знадобилося на те, аби розглянути дві з половиною тисячі правок.
Олександр Бурмагін з нами, це член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Пане Олександре, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Намагалися з'ясувати у Євгенії Кравчук, а що ж тепер зміниться для тих, кого ми звемо журналістами онлайн-медіа, і в який момент люди, яких звикли звати блогерами, стають медіа, і чи стають. І от дійшли до того, що якщо людина не пішла і не зареєструвалася, то вона не є медіа, відповідно, не є журналістом і не підпадає під дію цього закону. Тобто вона і не захищена, і вплинути на неї ніяк не можна. З одного боку, нібито немає посвідчення і м, того ж тих прав, які мають журналісти, а з іншого боку, вплинути на те, щоб людина не несла загрози інформаційній безпеці, ніхто теж не може. Так виглядає чи не так?
Ну, я б сказав, майже так, тому що е, закон передбачатиме повноваження Нацради е, не напряму намагатись блокувати блогера або впливати на його контент, або дописи, або ще щось у випадку, якщо вони порушують або містять ознаки порушень нашого законодавства, але Нацрада зможе звертатись до адміністрації будь-якої платформи спільного доступу до відео або до інформації для того, щоб вона, відповідно, ця адміністрація або власник, відповідно до своїх політик, якимось чином відреагувала там на мову ворожнечі, можливо, порушення там прав неповнолітніх або на інші ознаки, які там випише регулятор в свої, в своєму зверненні. Як ця буде практика розвиватись, ну, на сьогодні складно сказати, але оце, це єдиний спосіб, скажімо так, реагування, який закон передбачає саме щодо е, акаунтів фізичних осіб, які вони ведуть на, на своїх сторінках в соцмережах. І є ще одне виключення, е, ще одне виключення для відеохостингів, ну, умовно кажучи, YouTube. Власники каналів на YouTube платформі або інших відеохостингах, вони, якщо у них буде таке бажання, матимуть можливість добровільно звернутися до Нацради і зареєструватись як онлайн-медіа. Саме для таких каналів це от єдине виключення. Якщо вони прийдуть добровільно і зареєструються, то відповідно вони стануть суб'єктом у сфері медіа, онлайн-медіа з повноцінним, скажімо так, регулюванням.
Пане Олександре, роз'ясніть, будь ласка, от умовний журнал, газета, там радіо, телебачення е, мають ще додатково сайт. Це ще плюс одне медіа тільки онлайн, чи це ще один майданчик одного і там, того ж самого медіа?
Ми довго розглядали такі, ну, таку ситуацію подібну і все ж таки вирішили, що якщо умовно телебачення має свій сайт, то вони, якщо захочуть, скажімо так, то можуть його зареєструвати як онлайн-медіа. А якщо не зареєструють, то все одно регулятор буде розглядати його як окреме медіа, тому що, ну, в більшості випадків контент, який поширюється на телебаченні, і контент, який є на сайті, це два різних контента. Тобто вони в якійсь частині тільки можуть співпадати, але сайти, як правило, веб-сайти, вони достатньо різняться і діють, і існують автономно.
Угу.
Почули вас. Слова Олександра Бурмагіна, члена Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, звучали цього вечора в «Єдиних новинах».
Спасибі.